Єдиний реєстр зброї в Україні вже працює повноцінно. Міністр внутрішніх справ каже, туди внесуть всю зброю, яка нині на руках у нас із вами, у громадян України. Аби отримати детальну інформацію, необхідно що зробити? Відкрити електронний кабінет на сайті «Єдине вікно для громадян». Там буде перелік вже наявної у вас зброї. Якщо її немає, то її не буде, зрозуміло. Ну і, власне, інформація про те, що коли треба перевірити. Ну, якщо ви захочете купити ще щось нове, усі необхідні дозвільні документи можна отримати онлайн, в тому числі і довідку про несудимість.
Зараз доєднуємо до обговорення Леоніда Тимченка, це заступник міністра внутрішніх справ України. Він на прямому зв'язку. Пане Леоніде, наші вітання вам.
Добрий вечір, студія.
Якщо я не помиляюсь, десять тисяч людей тільки за першу добу з моменту проти роботи реєстру звернулося. А от скільки вже з них, з тих, хто звернувся, пройшли повний цикл від моменту зайшли в особистий кабінет до моменту отримали дозвіл?
Отримали дозволи, і це ми маємо на увазі, коли людина надала повний пакет документів, вона пройшла перевірку працівниками поліції, а саме підрозділами контролю за обігом зброї, і таких громадян станом на сьогодні тисяча двісті сорок три.
Це за тиждень виходить на дванадцять відсотків. А швидкість, от та швидкість, яка є, вона нині є от основною, чи, чи можна буде в перспективі там за два-три дні, умовно кажучи, від моменту зайшов до моменту отримав дозвіл дійти? Чи неможливо в силу там спецперевірок, так, які проходить той чи інший громадянин?
Це можливо буде робити менше, ніж за одну добу. І я думаю, що навіть якщо в залежності від того, коли громадянин звертається для того, щоб отримати дозвіл, це може займати і до, до однієї години.
Пане Леоніде, електронний обіг – це дуже класно. Я за діджиталізацію, за максимально, серйозно, за приємні сервіси і взагалі прекрасна історія, коли нікуди не треба ходити. І довідка з несудимістю – це дуже класно. Ну, тому що коли ти ходив і доводив, треба було тобі доводити, що не сидів, не привлікався, це величезні питання. Але так само у мене величезні питання до обстеження наркологом і психіатром. То як тут бути? Ви ж не виключаєте, що раптом всі стали доброчесні і не буде зловживань? Мені здається, що, власне, тут потрібен додатковий контроль, бо підвантажити довідку за допомогою доктора фотошопа можна будь-яку зараз.
Абсолютно з вами погоджуюсь, проте необхідно одразу зауважити, що за підробку документів, за використання підроблених документів передбачена кримінальна відповідальність. Це по-перше. По-друге, на працівників Національної поліції, безпосередньо на працівників відділу контролю, контролю за обігом зброї покладено обов'язок верифікації, перевірки і верифікації тих документів, які надає громадянин для продовження дозволу зброї або на, на його отримання. При перевірці таких документів, якщо будуть виникати питання у працівників Національної поліції, такі дозволи надаватись не буде, не будуть, і аргументована відповідь буде надаватись громадянину для того, щоб він або більш якісну довідку надав, або звернувся безпосередньо для, до працівників Національної поліції України.
Скажіть, будь ласка, пане Леоніде, у нас сьогодні більше мільйона українців мають зброю на руках, ну і відповідно дозволи, так, але паперової форми. Вони всі вже так само підвантажені, так, в базі є єдиного реєстру, чи цей процес так само поступовий?
Вся інформація, яка була станом на двадцять третє червня, саме на, на день е, запровадження реєстру, єдиного реєстру зброї, вона сьогодні знаходиться в єдиному реєстрі зброї. Вона е, була повністю надана із е, баз Національної поліції України до, е, до єдиного реєстру. Проте вказану інформацію необхідно верифікувати, а верифікація буде проходити після того, або в ті дні, коли громадянин буде надавати інформацію для продовження свого дозволу на володіння зброєю. Тобто повна верифікація і стовідсоткова робота реєстру, ми можемо говорити, розпочнеться на, на закінчення третього року, коли всі громадяни пройдуть ще раз повністю свою верифікацію, перевірять наявну зброю в реєстрі, яку вони сьогодні можуть побачити в своєму особистому кабінеті, верифікують терміни, які сьогодні є для кожної зброї на її володіння, на користування, і нададуть весь необхідний пакет документів, і після цього реєстр буде актуальним на сто відсотків.
Ми з Микитою мали дивовижну подорож на Сумщину, насправді, і не тільки, ем, але, зокрема, на Сумщині питали у людей, а як же ж ви готові, раптом росіяни знову підуть, вирішать захопити ваш населений пункт? В Тростянці це було. А вони кажуть, готові. А ми питаємо, маєте щось у підвалах? Вони кажуть, та щось маємо. Оце та щось, це, напевно, і є, ну ми так припускаємо, бо ми не знаємо, окрім слова сильного і кулака міцного, та, що мають, це певно, що трофейна зброя. Як з нею, чи підпадає вона під, власне, необхідність реєстрації, і як тепер, знаєте, про те, що я знайшов зброю, чи можна повідомити онлайн? Про те, що я втратив зброю, у мене її вкрали, чи можна це теж зробити онлайн, як з банківською карткою?
Про втрату зброї або, або про знайдення зброї, яка не є власністю, необхідно обов'язково повідомляти підрозділи Національної поліції України за номером сто два. Це ми говоримо, якщо зброя знайдена або, як ви називаєте, зброя трофейна. Проте, що стосується обліку трофейної зброї, це питання сьогодні є дискусійним, воно розглядається в Верховній Раді України. А якщо ми говоримо про єдиний реєстр зброї, він охоплює повністю дію і облік саме цивільної зброї, яка сьогодні є у громадян на руках.
Ну, ви ж знаєте, що трофейна зброя, яка потрапила в руки громадян, вже стала цивільною зброєю, <laughs> як би там воно не звучало. Зрештою, будемо повертатися неодноразово до цієї теми. Леонід Тимченко був із нами, це заступник міністра внутрішніх справ.
Спасибі.
Дякую вам.